Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка спорт мікс Екстра. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, гарні спортивні штани, чоловічі, ще чоло... жіночі, велюрові спортивні штани, жіночі. Так, ще спортивні штани. Так, спортивні штани. Спортивні штани. Плащівка. Гарний стан. Термо. Спортштани. Ще чоловічі спортштани. Так. Еріма. Для заняття спортом. Худі. Амісо, спортивні, еластік. Ще спортивні, гарний великий розмір, термокуртка. Asics. Nike. Спортштани. Adidas. Ще. Термо з капюшоном. Ще худі. Олімпійка. О, прикольно. Вінтажна вітровка. Худі. Жако. Ще. Пума. Так. Олімпійка, Ріма. Вітровка вінтажна.
Велосипедна кофта. Шорти з високою посадкою. Рібок, спортштани, гарний розмір великий. Термо. Не видно, правда, але то термо. Шорти. Спортивні штани. Олімпійка. Ще. Маккінлі, Найкі. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.